Ми не зможемо втримати Харків. Так говорить Роспропаганда, так пишуть в коментарях під моїм відео. І вони опираються на те, що ну ви ж не можете знищити Кримський міст, а розказуєте, що знищите. А, тому і не факт, розказуючи, що ми втримаємо Харків, ми його втримаємо. І тут я знайшов паралель. Дивіться, третій рік війни. Для того, щоб знищити Кримський міст, у нас вже все давно є. І надводні дрони, і ракети Атакамс, і дрони, які летять за тисячу кілометрів, все є вже давно. Але немає якоїсь там політичної, ще чи ще будь-якої фінансової, може, а, фінансового рішення. Розумієте, да? Тобто щось стримує нас. І тоді запитання таке: а чи не може бути того ж з Харковом, коли скажуть: друзі, ви маєте його здати? Ну, точно так, як ви не маєте знищити Харків, е, Кримський міст. Може бути такий варіант? Може. І це страшить. Е, і тоді Роспропаганда права, то хтось керує, хтось керує, хтось чиїсь вуха е, торчать за нашими з, ваш, з вами діями. Я особисто за те, щоб в нас в армії вже виросли генерали, а, такі генерали, які перестали або мали можливість не виконувати е, злочинних наказів, робити те, що потребує сьогодні Україна, що потребує наша армія, що потребує наш народ. От хотілося б, щоб було так. Треба знищити Кримський міст. Знищили. Потрібно втримати Харків. Втримали. От так.